Невеличке, гарне, нове, Нова Павлівка село. За часів перебудови поверхами обросло. Літом дуже ти зелене, із акації гаї, осокори, верби, клени, всюди віти пнуть свої, і ставки, мов озерцята, посередині села. Червоніють цегло й хати, шлях між ними, мов стріла, смуги, мов та огорожа, крають рівні лани, а могили насторожі, свідки давньої сивини. А коли підсохне поле з самої ранньої весни, загудуть, мов в квітах бджоли, вільним степом трактори. Щедро, Божою рукою, гіркою працею селян восени віддасть з лихвою Божий дар, великий лан. Вірю, згинуть всі руїни, і добро поборе зло. Не загине Україна, і не умре моє село.